У мене якесь дежавю, вже не вперше я кудись катаюсь на цікаві місця і мене зустрічають отакі от знаки. Кажуть, прохід, проїзд заборонено через дамбу. Але я запитав водія маршрутки, на який приїхав. Він каже, та пішки можна. Просто аварійна дамба. От стою я на березі такого от гарного зимового Кременчуцького водосховища. Тут дійсно красиво, гарно, острова, чайки. Іншого берега не видно, тільки острови. А знаходжуся я тут, тому що це територія недобудованої Чигиринської атомної електростанції. Зараз я вам трошки розкажу історію. В сімдесятих роках почали проект Чигиринської атомної електростанції. В вісімдесятих роках почали її втілювати в життя і потроху починати будівництво. Через деякі проблеми і недопрацювання проект заморозили. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році стався вибух, аварія на Чорнобильській атомній електростанції, що і, в принципі, поставило крапку на даному проєкті на Чигиринській атомній електростанції. Через тиск населення, тому що Чорнобильська електростанція і вибух на ній, аварія, в принципі, дуже сильно налякало населення, і це було дійсно трагедія. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році рішенням Центральної партії Української ес ер ес ер було вирішено за, вже не заморозити, а закрити повністю проект атомної електростанції біля Чигирина. Я зараз гуляю по території так, так званій, яка належала Чигиринській атомній електростанції. І тут є признаки того, що тут щось будувалося. Це, наприклад, стіни якихось будинків, скоріш за все, адміністративних, нежитлових. Але отакі от панелі готові з мозаїкою. Я неодноразово бачив покинуті навіть в Чорнобильській зоні.
з яких будували житлові будинки. Ось тут, йдучи через ліс, знайшов стару дорогу, бетонку. Ну, хто знає, то майже до всіх військових і стратегічних об'єктів в Радянському Союзі будували бетонні дороги, так звані бетонки. От її кусочок. А ось ще якісь признаки будівництва. Тут це дуже сильно схоже на платформу забетоновану з одного і з іншого боку під кран козловий. Можливо, тут була рельса, і по ній, ну, або мала бути рельса, і по ній їздив би кран, який би тут щось розвантажував, як і на будь-якому серйозному виробництві. От тут яскраво видно, що це рама, як, як конструктором будували з бетонок будинки, і тут вирізано як під балкон вікно і там під двері. Збиралися як конструктор Лего, раз, два, шви зварили, заштукатурили, обої поклеїли, труби провели і все готово. Тут ось їх цілі кучки лежать. От вже вони обкладені зразу мозаїкою, готові. Реально як конструктор. Це от чисто вікно без виходу на балкон. Просто прямокутник. І все це просто посеред лісу. Тут в лісі знаходяться отакі от вали штучні, явно неприродні, бо їх підряд декілька йдуть однакових. І вони так заходять. Йде якийсь канал, яр якийсь викопаний, яма, не знаю, що це. І просто тупо впираються отакі от горби. Цих валів декілька штук. Ну, три як мінімум підряд. І там теж канава така одна, друга, третя йде. Можливо, були якісь рельси. Тому що оці ось насипи дуже сильно схожі, коли тупікові гілки залізничні йдуть і закінчуються.
Може бути. Не знаю. Не можу спіймати інженерного ходу думок. От вийшов на якусь таку заасфальтовану дорогу стару. Ну, вона бетонна, просто асфальтом покрита. Теж посеред лісу. І побачив отаку от трубу, яка, я не знаю, для чого служила. Або там мав будуватися якраз саме реактор, або це теплостанція. Ну, коротше, для чогось побудована труба, і вона досі стоїть. Вже скільки років пройшло. І починають з'являтися в кущах якісь будиночки. Ну, або те, що від них залишилось, тому що як мінімум воно було недобудоване, як максимум його вже розікрали на будматеріали. Чим ближче підходжу до труби, тим більше починають з'являтися якісь неприродні штуки, не просто ліс, а якісь признаки того, що тут дійсно щось будувалося. Зараз піду полажу там, подивлюся. Я думаю, воно, звісно, все обмальоване, описане, так як на більшості таких об'єктів зазвичай грають в пейнтбол, страйкбол. До речі, не знаю, чи буде видно, але там на трубі, якщо придивитися десь на другому червоному кольорі зверху, темному, написано тисяча дев'ятсот вісімдесят один. Скоріше за все, це дата, коли побудували ту трубу. Зараз вийшло сонечко, так класно. А от з приводу того, що я й казав, що тут все буде обписано. І місцеві, мабуть, лазять. Якісь некультурні туристи, які люблять це обгадити. От. Ну, я думаю, так само тут в стрілялки грають. Зараз піду подивлюсь, що там. Ну, скоріш за все, там пусто і сміття. Мідно було, тому й повидирали. Алюмінієву навряд чи хтось трогав, безпонтово. Криша капає, тече.
Знайшов сталкерську хату. По-любому не просто так хтось заліпив. Або дітвора халабуду якусь робила, або дійсно хтось ночував, щоб не задувало. По-сталкерськи. Хоча признаків того, що тут хтось спав, немає. Щоб ви розуміли масштаби висоти цієї труби, так як вона здається маленькою, то та дірочка десь метрів п'ять в висоту. Може й більше. І тут все в бетоні. Все всипано бетоном, скоріш за все, його просто порозбивали і подіставали з нього арматуру, поздавали на металолом. Хоча розумніше було б продати той бетон, плити. Ну от про те, що я й говорив, в принципі, розбиті шматки бетону і дістали з нього, з нього арматуру і все. Тут треба дуже обережно, бо тут торчить. Ну, та видно, що і позрізали різаком. Все, що змогли, тут по максимуму витягли. Зараз схожу, подивлюсь, що тут є. Щось цікавого може залишилось. Тут на території також ще полишались якісь хатки. Ну, маленькі покинуті. Якийсь ще ось бетонний круг. Скоріш за все, це теж мала б бути якась труба, або це одна із, один із кілець, чи одне із кілець, е, скоріш за все, оцієї от труби, бо вона з таких полосок кольцями зроблена. Як в цьому, як колодязі копають. Я підійшов до труби, тут стоїть саморобна драбина. Вон та дірка, в тій дірці якась стіна стоїть по діагоналі з якимись плитами, всередині все чорне. Вона така величезна. Ну що, спробую залізти туди. Гріх не залізти.
Труба вже далеченько. Я вже думав, що вже все. Але тут в лісі ще залишаються руїни, фундамент. Видно, що щось будували. Тут така от гарна горка. Красива. І тут ще стоїть будівля посеред лісу. Я в неї не буду заходити, нема сенсу, воно видно, що вона така сама пуста, як і попередня. Так як практично в кожної атомної електростанції або в інших таких великих масштабних проєктів є міста, містечка, супутники, які будують для енергетиків там, або для подібного виробництва якогось великого, якщо воно будується десь далі від населених пунктів. От, то тут так само, як і АЕС, почали будувати містечко Орбіта на двадцять людей, на двадцять тисяч людей. Зараз підемо подивимось, що там є, що з цього вийшло, що залишилось. Така от гарна, чудесна дорожка до атомної станції, яка могла бути. Але так як від території станції до житлового містечка Орбіта, який вони планували збудувати, всього один кілометр. Якщо навіть взяти Прип'ять і Чорнобильську атомну станцію, то там близько шести кілометрів між ними, а тут один.
То я думаю, зрозуміло, чому люди почали бунтувати. Жити практично на ядерному реакторі, ну, не дуже, мабуть, хотілося. Починають з'являтися якісь будинки, через гілки видно. І от знову ж про те, що я говорив. Так як це був стратегічний військовий об'єкт, то все викладено з бетонних плит. Бетонка. А тут киця сидить. Така боїться. Насторожилась. І знову кіт. І тут от всього два житлових будинки. П'ятиповерхівка. І все. Там ліс за гаражами. Там ліс. От тут за зупинкою теж ліс. І там за горбами теж вже ліс. По суті, два п'ятиповерхових будинки знаходяться просто в лісі. Люди заручники ситуації. Я навіть не хочу підходити до них щось запитувати. Я думаю, їх вже задовбали і журналісти, і життя таке. І це вже третій рижий кіт за останні три хвилини. Сидять собі на сонечку, гріються. І всі рижі. І от буквально п'ятсот метрів від жилих будинків починається отака от Прип'ять. Все покинуте. Кругом ліс і покинуті будинки. Зараз підійду ближче, роздивлюсь. Судячи з карти, оце була якась кулінарія. Або кафе, або ресторанчик, або столова. Але вона просто підписана як кулінарія. Ну, неважко здогадатися, для чого вона була. Зайду всередину, гляну, може якісь признаки хоча б кухні залишились, що навряд чи. Думаю, там вже все розтаскали на метал. Одна з найбільш популярніших фраз, які я бачу на заброшках. Остав надежду, всяк сюди входящий. Кожен хай думає по-своєму.
Ну, в принципі, не дуже відрізняється від якихось заброшок на території Києва. Сліпкнот якісь малолетки понаписували. Ну, ясно, що сатана, як без нього. Без сатани і заброшка не заброшка. А от сусідня будівля, яка на карті позначена як універмаг. Ну, це схоже більш на універмаг, особливо та частина, там, де, скоріш за все, були торгові зали і вітрини. Однозначно треба зайти подивитися. І от в цих кущах з цієї сторони якраз написано універмаг. З труб зварено. Як його досі не позрізали на метал, хоча там небагато. Але якісь признаки цивілізації, окрім цього бетону, ще залишились. Підйом отакий от з вулиці є. Не знаю, мав він бути зашитий, не мав. Але там вже стирчить арматура, бетон розвалюється. Деяких сходинок навіть немає там вище. Тому я манав. Піду я шукати десь всередині нормальні сходи. Угу, ясно. Йдемо до чергового. Ну, я не знаю, є прикол тут ходити чи нема. Я думаю, воно все зрозуміло, що тут все розвалене і вибите. Насправді тут як таких квартир немає. Тому що це був гуртожиток. Гуртожиток номер два, гуртожиток номер три, гуртожиток номер один не знаю де. І тому тут була просто кімната, санвузол і кухня невеличка. І все. І такі от маленькі кімнатки. Це було для робітників.
Мала би бути, скоріше за все, для робітників, які мали працювати на атомній станції. Я не знаю, тут купа речей різних. У мене підозра, що тут хтось жив, що вони були здані ці кімнати. І тут люди проживали. Скоріш за все, це проживали тут робочі, які будували все це. Тому що їм теж треба було десь жити. Не будуть же ж вони в палатках жити. Бо будівництво зазвичай кілька років іде. Ну, практично все однаково. Якісь хрумки, колечки. Не знаю, з яких це років. Таке схоже на якісь дев'яності. Маленька батарея була, яка все це обігрівала. Але ви подивіться на товщину стін. Стіни, ну, мабуть, більше, ніж пів метра точно. Якщо в Прип'яті з плит таких побудовані, то тут, ну це, правда, тут кирпича, з кирпича побудовано. То є різниця трохи. Ну що, піднявся я на дев'ятий поверх. Тут люк. Я думав вилізти, але біда. Нема драбини. Подивлюсь, що ще на цьому поверсі є. На відміну від першого поверху, тут тече криша. Ну, між плитами. Ну, якісь остатки залишились. Якісь календарики, газети. Царська водка. Теж якісь лозунги. Непонятні. Більш схоже на газету «Перець». Тут не дуже хочеться там копошитися, може туди пісяють. О, таке от я люблю. Це, не знаю, тут якийсь міліціонер намальований маленький.
Коротше, там олівцем було написано, тому нічого не ясно. Хіба що якщо повитирати. Та ну це загадка ціла. ес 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 ер, серп і молот, як положено. А ще мене радує те, що тут іноді машини проїжджають по дорозі. Це означає, що мені прийдеться звідси, можливо, не пішки йти, а когось вдасться застопити. А це одне із найстрьомніших штук, в які я не люблю заглядати. Ліфтова шахта. Трошки сцикотно, насправді. Якби дев'ять поверхів. А ось цей боковий вихід. От про що я казав, наскільки позагнивали ці всі сходи. Отут якраз можна було б вийти на верх, на кришу, але я, мабуть, воздержусь, бо падати трошки жорстко буде. Я все-таки зміг залізти сюди на кришу, хоч тут стрьомно. Тут навіть місні порозбирали на кирпич ось бортики. Отака от орбіта. Там десь стоїть якась електростанція. Ну, електростанція, скоріш за все, тягнеться туди до набережної, там склади з зерном. Там я не знаю, що з ними роблять, там ціле виробництво закрите, сучасне. Тому туди тягнеться. А там видніється труба. Тут через дерева трошки біленькі видніються житлові будинки. Ці дві п'ятиповерхівки. Там водосховище далі. Водосховище таке нормальне, нормальної ширини, не видно наступного берега навіть. Тільки острова деякі з деревами. І кругом ліс. Гарний сосновий ліс. Ну що, буду я злазити звідси. Добре, що зміг залізти. Ще було б добре злізти без травм, бо не люблю я ці всі штуки.
І буду якось звідси вибиратися, бо це глуш-глуш. Тут, тут траса то є, але я дивився, немає тут ніяких ні автобусів, ніде нічого. Можливо, десь з Кременчуга їдуть або ще звідкись. Буду пробувати попутку ловити. Бо я приїхав аж фіг зна куди сьогодні зранку автобусом. Звідти пішки йшов. Вон ще якась машина, чую, їде, але я не встигну злізти. Знайшов отаку народну творчість. Я везучий. Я вийшов на трасу з орбіти і їхав автобус, я на Чигирин застопив.